Я думаю, це из-за того, що капот перекинув. Ну що, друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Реальний таксист і швиденько розкажу, що ми робимо в понеділок. В понеділок ми починаємо опять збирати наші конструктори. Забираємо зараз два Пріуса, які, в принципі, були не сильно биті, але по останньому відео ви зрозуміли, що в двох Пріусах дві дирки в моторах. Зараз ці автомобілі ми повеземо на наш автосервіс Теорія ДВС Дарниця, і там будемо перекидувати один мотор, а з двох моторів, можливо, зберемо ще один. Думаю, буде так краще. Ваше мнение також цікаво. Напишіть в коментарях, краще купити новий чи з двох все-таки зібрати один. Розібрати, подивитися і будемо дивитися, як вони будуть працювати. Зараз ці два Пріуса поїдуть на Теорія ДВС Дарниця. Я забрав Mercedes евакуатор. Він у нас довго відпрацював своє, їздив на Європу. Зараз також їздить на Європу, але потрібно цей евакуатор для того, щоб не тратити лишні кошти на евакуатори, для того, щоб перевести ці автомобілі з одної локації на другу. Зараз починаємо грузити, так що, друзі, палець вверх, слава Україні! Не забувайте, що ми донатимо нашому колезі з каналу Таксуємо на Range Rover Миколі. Силочка на його банку буде в описі. Давайте допоможемо. Він зі своїми побратимами збирає зараз на автомобіль. Залишилось зовсім трішечки. Слава Україні, слава ЗСУ, погнали працювати. Ну що, друзі, ми сьогодні працюємо водієм евакуатора і перевозимо свої машини. Можна сказати, пару годин зекономили доларів 100. Тому що хорошо, що є евакуатор, можна забрати автомобілі і перевести їх на інше СТО. Перевозимо на Теорію ДВС сервіс, на Роберта Лісовського. Зараз хлопці будуть шаманити і з двох збирати одне. Хто не пам'ятає, у нас Mercedes Sprinter 2013 року, трьохлітровий дизель на автоматі, двохкатковий. Тобто це, що таке двохкатковий? Це евакуатор, на якому можна вести більш важкі автомобілі, тому що якщо у вас евакуатор однокатковий, то на однокатковому ви багато чого вести не можете, по тій причині, що вага максимум, що ви можете взяти за кабіну, це 1400 кг. Тому всі їздять зі штрафами до першого польського поліцая.
А у нас все добре, 2300 тонн ми можемо брати на свій автомобіль. Погана дорога. Я надіюсь, наші пріуси, які акуратненько закріплені, не злетять. До речі, евакуатор цей продаємо, тому що, ну, можна сказати, немає на нього такої роботи великої, а може не то, що немає роботи, ми цим не займаємося. 29 тисяч доларів стоїть голова, можете подивитися, трьохлітровий дизель на автоматі, коробку тут зробили, ходовка зроблена, кардан зроблений, все зроблено дуже чітко, все нормально працює. Так що кому потрібен для роботи, дуже, дуже, дуже гарний автомобіль. Були б в мене гроші, я, може б, залишив його і собі, тому що продаємо цей евакуатор з партнерами. Так що, кому цікаво, можете приїхати, подивитись. Також є лафет на два автомобіля, алюмінієвий, 650 кг вага самого лафета, максимально може брати на себе 3,5 тонни. Це скарб для перевізників, але стоїть він новий, ми його взяли новим і три ходки він зробив в Європу. Тобто ми брали з допоміжними там дополнительними амортизаторами. Тобто, ну, реально хороший лафет, але він стоїть 10 тисяч доларів. Тобто ми його купили, щоб ви розуміли, за 9 тисяч євро, пригнали, розмитнили, тобто він нам вийшов 9 тисяч євро новий. Три ходки він зробив, 10 тисяч доларів – це його реальна ціна. Кому цікаво, можете звернутися, допоможемо. Чому я забираю свої автомобілі з Климанської? Тому що дуже багато на сервісі сонат, одна соната на голові стоїть, тобто треба все ремонтувати. Також на одному автомобілі один водій гахнув коробку, зараз будемо міняти коробку. А та коробка, яка відремонтована, будемо її вести, відремонтовану поставимо, а та, яка вдарена, будемо її вести <clears throat> на ремонт до Жені, цю коробку, і автомобіль буде виїжджати в рейс. Це перше. І зрозуміло, що із трьох підйомників два підйомники зайняті, АТО, масла, десь якісь ходовки на автопаркових автомобілях. Тобто, в принципі, це все робити потрібно. На Бутлерова, там, де 7 підйомників, зараз краще туди поставити ці два пріуса. Швиденько ми зробимо ці два пріуса, і вони виїдуть в бой. Тому що кожен день, що вони чекають, поки звільниться моторист, щоб перекинути мотор і другий подивитися, то це пройде <clears throat> дуже нормально часу. Добре, що є друга локація. Так що, друзі, їдемо на Роберта Лісовського, на Теорія ДВС сервіс Дарниця, і там побачимо, Вигружимо і побачимо, що нам скажуть хлопці по поводу цих подарунків. До речі, хто підписаний на мій TikTok канал і Інстаграмм, той знає, що у мене недавно відригнув Мерседес, зламався. Ситуація яка: загорівся акумулятор червоненьким, але машина, до речі, не писала "стоп, капець, типа, харе їхать, треба на сервіс". Ні, просто горів червоненьким акумулятор і, ну, зрозуміло, коли загорається червоний акумулятор, ми розуміємо, що відригнув генератор. Але там було написано "смотреть руководство", і я подивився ще в Ютубі і грішив на маленький допоміжний акумулятор, який відповідає за такі системи, там як старт-стоп, короче, заводка, наверное, автомобіля. В общем, я думав, що він в мене. І горить красненький акумулятор, я собі їжджу, все нормально. Проїхав, може, там кілометрів 30, і потухла в мене машина вообще вся. Відключили все, що можна було відключитися, пневма упала в аварію, коробка упала в аварію. Коротше, в итоге прийшлось відвести автомобіль на Генстар, на евакуаторі. До речі, свого евакуатора не було, можна було на свій би загрузити. Загрузили на евакуатор, 900 гривень за 3 кілометри прийшлось, грубо говоря, заплатити. Відвезли ми на Генстар. Я розраховував, що ремонт обійдеться десь тисяч 15, але в принципі повезло, в десятку вложився. Це ремонт генератора, евакуатор, все повністю почистили, мені ошибки скинули, які в аварію попадали. В принципі, все було дуже-дуже замечательно. Так що Мерседес знову в строю. На цьому автомобілі, на евакуаторі, на Мерседесі я останній раз в Європі був дуже давно. До речі, зараз також потрібно їхати в Європу за автомобілями. І було б класно на цьому автомобілі зганяти, швидко забрати декілька тачок, тому що зараз знову історія на кордонах, польські фермери почали опять бастувати, і це якась буде срака. Автомобілі наші з Кореї і Пріуси, які вже приїхали вже в Україні, вже розмитнюються. І я думаю, вже от наступне відео, можливо, буде вже з автомобілями, які ми привезли своїм клієнтам і також нам в автопарк. Коротше, їдемо, веземо Пріуси. Ну що, друзі, два автомобіля вже на підйомники. Для вас це пару секунд, а я вигрузили, загнали на підйомники, витягнули двигун. І, в принципі, друзі, буквально півгодини пройшло. Давайте подивимося, що вже хлопці зробили. Я думаю, що з такою швидкістю до вечора мотори будуть скинуті. А ти вже полуподдон витащив? А.
Ну, місця тут не дуже багато. Подивитися, що там хлопці роблять, підемо на ту сторону. Ну що, не пройшло і пару секунд, і вже мотора нема, да? <laughs> Його не було изначально, походу. В общем, не будемо заважати хлопцям. Та що, друзі, отак, сервіс Теорія ДВС Дарниця запрошує вас. Приїжджайте, ми вас відремонтуємо. А зараз мої пріуси готуються до пересадки сердець. Одне ми купили, а друге, я дуже надіюсь, що ми відремонтуємо. Та що, друзі, сьогодні була така історія. Ми сьогодні на сервісі Теорія ДВС відвезли два пріуса. Зараз сідаємо на евакуатор і поїдемо відвозити евакуатор в наш автосалон. Слава Україні! Героям слава! Не забувайте донатити, друзі, на ЗСУ. І всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.